Слава нашому Господу, брати і сестри, що ми прийшли, що ми в мирі і спокої зібрались, мирне небо над нами. Бог дарував нам життя. І ми в цей день, з самого раночку проснувшись, хто, можливо, положив в своєму серці бути в пості, хай вас Бог благословить. Але ми молились в цей день, ми нуждались, просили у Бога милості, просили Його благословіння. Я думаю, цими днями, приблизно місяць назад, коли я так став в молитві перед Богом, в нужді, що Бог скаже. І було таке слово, що там було багато слова, але я не все скажу, скажу декілька слів, а каже, ти жди действия моєго. Жди, я буду діяти. І я жду. Але від того часу, брати і сестри, коли оце слово прозвучало, і моє серце потривожило мене, і дружина пройшла через лікарню лікарів. Це від того часу, коли було сказано, що жди дійствія моєго. А що ще буде? А з ким буде? А як буде? Я не знаю. Я знаю одне, брати і сестри, що наш Господь, що б Він не зробив відносно моєї і твоєї душі, Він знає, що робить, тому що в нього є ціль спасіння душі. Слава Господу за це! Спасіння душі, брати і сестри. Коли я недавно говорив з одною молодою людиною, я говорю, зупинись, ти неправильно йдеш. Я почув у відповідь такі слова: хай мене Бог зупиняє. Після цього я вже нічого не сказав. Мене серце зжалось, брати і сестри, тому що я багато викликів чув, коли люди давали Богові виклики. Я згадую слова одного брата, а нащо їздить там, десь нуждатися, як треба Богу, Бог прийде і скаже.
Бог мене найде. Додому пророка пошле, в собрання пришле пророка. Ну, ніби непогані слова, но це виклик. Це виклик. І Бог прийшов, і Бог сказав, але там був плач. Браті і сестри, в чому наше благословення? Вот на кого я презрю, на смиренного и сокрушенного духом и на трепещущого пред словом моїм. Я не раз цитую слова українські, тому що часом звіряєш, часом український текст перекладу такий хороший, влучний, правильний, а часом російський текст перекладу, а часом англійський навіть, якого я не розумію, але вловлюючи деякі слова, розумієш, воно якось так прямо в ціль. І український текст перекладу зламаний дух. Зламаний. Хто-то казав, я ніколи того не практикував і особисто з тим не, ніколи не стикався, але я пам'ятаю, хто-то в проповіді казав, що є овечки, які недобрі, які все время, ну, є паша, є що їсти, а вони все время от біжать, скубне, скубне, і біжить, і біжить, і біжить. Без слиху біжить. А за нею ще хтось біжить. І таким овечкам пастух ножку ламав. Я ніколи то не практикував. Я говорю, що не стикався цим напряму. Але я задумався над цим прикладом, брати і сестри. Бог наш є Бог милосердний, але Він допускає іноді переживання. Бог говорить однажды, Бог говорить другий раз, Бог говорить із жорстокою боллю в костях. І так Бог говорить. Брати і сестри, коли Бог заговорив до Савла, до Павла, потім Павла, Савла спочатку, то він осліп, він повністю осліп. Його привели, він був сліпий декілька днів. Але потім ми знаємо, що послав Господь свого помазанника, той помолився, і Павел получив ісцелення. І кажуть, що Павел мав проблему через все життя з очима. Вони постійно сльозили, постійно тікли.
І з чого це браття беруть? Тому що Павел каже, ви би очі свої отторгнули б і мені б дали б свої очі. Настільки ви любезні. По цьому браття взяли, що, видно, Павел мав проблему з очима, фізичними очима. Да, він бачив, він говорив. І ось я читаю такі слова із Дії апостолів, із дев'ятого розділу дев'ять і двадцять два. Дії апостолів дев'ять двадцять два. «А Савл более и более укреплялся и приводил в замешательство иудеев, живущих в Дамаске, доказывая, что сей есть Христос». Брати і сестри, учений муж, який учився у ног Гамаліїла, не всім апостолам випала така можливість проповідувати царям, великим людям. Павел мав таку можливість. Але от, брати і сестри, подивіться на сліпого духовного Савла до покаяння. Ну, скажи йому за Христа, да він тобі очі виколе. Він тебе на тортури зв'яже. Він тебе в кайдани зв'яже, заведе, щоб тебе мучили, щоб тебе вбивали. Скажи йому за Христа, який Христос? Закон знав. І подивіться, брати і сестри, він сам за себе говорив і каже, я служу від прародителей з чистою совістю. Павел, яка ж твоя совість? Скільки плачуть на тебе, скільки сльоз ллють на тебе. Бо ти сім'ї роздирав, забирав тата, маму, дітей, розділяв, зв'язував, приводив в Єрусалим для тортур. Савл, яка в тебе чиста совість? А він мав в виду, що він настільки був преданий закону, ветхому закону, старозавітньому закону, що він в тому не согрішав ні в чому, він, він всі предписання робив, але, уви, неправильно. Ну докажи йому зараз. Браті і сестри, є такі люди, віруючі люди, ну що ти йому докажеш? Можливо, є діти, можливо, є, можливо, у кого є такі внуки. Ну що ти їм докажеш? Той, здається, щось би говорив би, сказав би, хотів би щось навчити, щоб помінялося серце дитини чи дорослого. Ну що ти йому докажеш? Він не понімає, закриті очі духовні. Но потім, коли Бог відкрив очі духовні Савлу, і Савл став Павлом, і написано «более и более приводил в замешательство иудеев, живущих в Дамаске, доказывая, что сей есть Христос, що Христос, якого ви розп'яли, є Месія, посланець Бога, Син Божий, Бог. Він доказував і опять-таки писаннями доказував, що так написано, пророчеств багато було. Брати і сестри, ну десь люди загубили істину. Навіть загубили істину, брати і сестри, в тому, що Христос родився в Віфліємі, а його кличку він мав зовсім другу. І думали, а що ж робить? Ну Христос ж з Віфлієму має прийти, а цей, цей з Назарету. Браті і сестри, і люди десь губилися, люди десь не понімали істину Господню. І ще були ті, які постійно твердили одне й те ж саме, неправду твердили. В тому є правда, я ніколи то не перевірав, що євреї, виховуючи своїх діток, вони не кажуть ніколи поганих слів на своїх діток, а вони, наоборот, кажуть щось таке добре і позитивне, і в майбутньому, що ти будеш великим і так далі. Я того не провірав, але в тому є правильний і здоровий смисл. Тому що дійсно, якщо говорити дитині, що де ти взявся на мою голову, нічого не буде, толку з тебе не буде і так далі, і так далі. Діти попадуть в біду. Розумієте? Десь воно там в серці, в подсознанні залишається, що в мене нічого не виходить, в мене нічого не виходить, в мене нічого не вийде. Брати і сестри, не було у вас такого в життю, коли ви, ідучи тяжкою дорогою життєвою, як ми співали, хрест тяжкий несеш, і хтось вам казав, брате або сестро, не переживай, з Божою помощю донесеш, Бог поможе, Бог благословить. Десь появлялися крила, десь окрилялися ми, десь в надії укріплялися. Хтось нам ободрення таке сказав. Ведь подивіться, брати і сестри, ворог клевеще, ворог зараз в це останнє время. Мало що залишається святого і доброго. Я цими днями задумуюся над тим, у нас теж є трансляція, можливо, і сьогодні, і зараз є трансляція, але я цими днями думаю, ніби добра річ, правда, добра річ, хтось вдома по причині хвороби може бути в зібранні, разом з нами молитись, прослухати проповіді і так далі. Но скільки зла через це все.
Я говорив, ви замітьте то самі, коли наша трансляція йде Ark of Salvation, мало людей дивиться під час зібрання. Зібрання закінчується, появляється дуже багато глядачів. І я не помилюсь, коли я скажу, що вони дуже скоренько пройшлися по собранні, хто проповідував, хто був, що проповідував, що робилося. Часом об'яви йдуть в ефір, забудуть відключити раніше времени або в срок. І людям цікаво, все. Людям цікаво. Хто-то обговоряє, хто-то сміється, а хто-то по інших. Навіть така ситуація, брати і сестри, різна буває. І я думаю, вроді б є якась польза, а скільки біди, скільки біди. Проповіді зараз обсуждаються, пророчества обсуждаються, багато чого доброго перекреслюється. І ми живемо в цей час, в такий час. Що робить? Брати і сестри, можна було б відключити, можна було б закритися, замкнутися, йти в пустиню і так далі, і так далі. І знову ж таки є друга думка, приходить в моє серце. Знає Господь своїх, і Господні овечки чують голос свого пастира. Слава нашому Господу! Тому, брати і сестри, провіраймо себе, провіраймо своє життя, провіраймо. Дуже важливо, якщо ми любимо ходити в собрання, щоб це було постоянство в тому. Якщо ми любимо молитися, щоб в цьому було постоянство. Я сьогодні зараз задаю кожному із вас питання, я не хочу, щоб ви відповідь сказали, але я задаю питання. Пройшло вже декілька днів після Нового року, як ми говорили, я говорив, і ви то чули, давайте рішення зробимо самі в собі, кожного дня читати Слово Боже. І я сьогодні задаю питання, кожен день ми читали, получалося в нас кожен день читати, чи не получалося? Даймо відповідь перед Богом. Часом, можливо, якщо стомлені, думається, я трошки полежу, чуть-чуть віддихну, і зараз встану і помолюсь. І того не случалося. Замітьте, того не случалося. В дев'яносто дев'яти процентах я скажу, що того не вийде, тому що втомлені заснемо. А ранком, о, я думав, помолитися ще на ніч не вийшло. Ну, нічого, якось свою совість заспокоїмо. Але, браті і сестри, поговорити з Богом. Є такий хороший вірш. Хороший вірш. Часом сестри розказують його, можливо, ще коли розга... згадає хто і розкаже. Я хотів поговорити з тобою.
Такий вірш там. Я й тоді, і тоді, і тоді ходив, хотів поговорити з тобою. Тому, браті і сестри, ми зараз знову будемо в цій молитві говорити з Богом. Ми помолимося за нужди, які ви скажете, молитвені нужди. Будемо дякувати Богу, будемо просити Його благословіння. Но ще раз вернусь до Савла і до Павла. Це останнє время, лукаве время. Ворог діє, я вертаюся ще до того самого інтернету, тому що згадую одного молодого чоловіка, його тато-служитель. Я того тата-служителя знаю ще з України, хороший брат, слово пророче йшло через нього. І раптом дехто мені показує на його сайт, і я дивлюсь, страшні речі читаю. Він повністю став атеїстом, повністю отрицає Бога, син цього пастора. І дуже багато підписчиків має, тисячі. І це молоді люди. Думаю, Господи, ну як так? Боже, ну чого так? І спитується твоя і моя віра. І Бог її ще крепше іспитає. Його є право іспитати, брати і сестри. І ми співаємо в одному псалмі: Господи, болить. Ми кричимо: Господи, болить. Но веточку, которую очистить хочеш ти, ти хочеш іспитати її, браті і сестри, да, виноградна лоза. На Україні, згадую, була одна виноградна лоза, яку я майже не обрізував, тому що вона служила тіллю, тінню, там така бесідка була, а другу виноградну лозу крепко обрізував. На тій, де не обрізував, маленькі такі ягодки, і родючість падала. А там, де обрізував виноградну лозу, такі великі ягоди, родючі, сильні. Просто як уже листя попадає, а ветки висять, всі йдуть і дивуються. Сині плоди. Браті і сестри, так само і ми, коли Бог обрізає, коли Бог обрізає нас, веточки оці обрізає, ми понімаємо істину, ми смираємося перед Богом, ми не, не летимо так, знаєте, що нікого і нічого не бачимо, ми зупиняємося і трохи бачимо уже скорб кого-то, сльози кого-то, переживання. Розуміємо, брати і сестри, щоб в церкві був рост, треба багато молитв, треба єдинство, і треба труд, треба думати за труд, переживання, пости, молитви. І Бог буде діяти, брати і сестри. Тому не устоять нечестивые в собрании народа Божого, не устоять.
А ми скажемо, а я по множеству милості Твоїх войду в Твой дом і поклонюсь святому імені Твоєму, там написано святому храму Твоєму, а ми говоримо святому імені Твоєму в страхі Твоєму. Перед нами знову молитва, брати і сестри. Ми маємо право і ми мусимо провіряти своє життя і своє хождення. Знаймо, є большинство, воно має силу. Є, брати і сестри, то, коли проповідується істина Господня, і вона приймається так, коли ми бачимо, скільки людей за таке толкування, а скільки людей за таке толкування. Якщо багато людей за таке толкування, ми приймаємо таке. Якщо мало людей за таке толкування, ми не приймаємо таке. Але може в тому істина, в тому, що мало. Браті і сестри, від істина порою горка буває, горка. Порою буває так, знаєте, ну неприйнятне для нас, ми в тілі живемо. І помните, що случилося колись? Я не думаю, що Вартимей кричав «Розпни». Я не думаю, що десять прокажених, які очистились, кричали «Розпни». Я не думаю, брати і сестри, що ті сліпі, яких ісцелив Господь, кричали «Розпни». Я не думаю, що та жінка, яка страдала кровотеченням, сказала і кричала «Розпни». Я не думаю. Но просто їх не було ні чутно, ні видно. Тому що кричала толпа, кричали тисячі людей, їх хто-то настроїв, їм хто-то сказав, їх хто-то навчив. Ми без Ісуса проживемо, ми зможемо без Нього. Він обичаї наші нарушає, Він проблему робить для Ізраїля. Ми храм маємо, а то можемо все потеряти через цього Ісуса. Прийшов час, і храм потеряли, і розсіялись. І такого народу, як євреї, не було довго-довго, тисячі років, аж поки, ми знаємо, в сорок восьмому році об'явлено, що є держава Ізраїль. А то не було, десь зникла вона, коли приблизно через сорок років спалений був Єрусалим і розрушений храм до основання, що не осталося камня на камні, но там кричали люди. А помните, ще останнє скажу, коли соглядатаї йшли видивлюватись землю обітовану, куди Господь вів Ізраїля. І там десять сказало, ми не війдемо. А двох говорило, ми війдемо, Бог поможе нам.
І що случилось? Послухали десятьох, плакали, плакали, де сльози взяли? Плакали люди, мужчини, жінки плакали, що ви наробили, куди ви нас вивели. І возгорівся гнів Божий, і сказав, доросле населення не войде в обітовану землю. Всі, котрі бачили славу мою, не войдуть в обітовану землю. А цих двох, Ісус Навін і Халев, в них, каже Халев, ной дух був. Вони увійдуть. А доросле населення, отак вони ходили кругом гори, кругом гори ходили роками, роками, поки не повмирали всі дорослі, а вже тоді молоді, молодші, підростали, вони вийшли в обітовану землю. І то, брати і сестри, ми розуміємо, яка, яка велика проблема була в цьому народі. Як вони бистро від великої висоти падали крепко донизу. Ще но Бог явив свою велич, свою славу явив. І дивись, маленькі іспитання, і вони вже того не можуть витримати. Хай збереже нас Господь, даби ми були вірні Господу до кінця. Еще немного и очень немного, и грядущий придет и не умедлит. Тому розуміємо, де ми маємо бути, що ми маємо робити, куди ми йдемо, хто ми є, призвані, хто наш Господь, чиї ми діти. Рахуємо ці всі речі і дякуємо Богу. Від самого раночку, коли просинаємося, дякуємо Богу, читаємо Слово Боже. Не знаю, коли нам виходить ранком, в обід, вечором, чи, можливо, зараз після зібрання прийдемо, будемо читати. Я не знаю, але читаємо його кожен день. Исследуйте Писания, ибо через них вы думаете иметь жизнь вечную, а они свидетельствуют о мне, так сказано в Божому Слові. Читаємо, вивчаємо, і ми будемо бачити великі тайни, великі глибини Бог буде відкривати для нас. І ми будемо знати, який ответ давати на дерзкі вопроси, на ті такі вопроси, навіть порою безсмисленні, брати і сестри, дається, думаєш, ну що тобі сказати? Скажи істину, що тут написано, і то буде правильно. Хай Бог нас всіх благословить. Давайте в цій молитві помолимося за нужди. Будь ласка, скажіть ваші нужди, і ми будемо молитись. Я також прошу молитись за нашу сім'ю, мене, дружину, за дітей наших, молитись. Ми в тому крепко нуждаємося. Хай Бог благословить. І також з України одна сестричка старша дзвонила. Я заявляв уже, говорив, в неї два дорослих сини, які мають діагноз шизофренія.
Це психі-, психічний розлад, так би сказати, буває, доходить до буйності, до такої тяжкої степені, і вона і знемагає, просить, щоб ми молилися за неї. І є деякі такі моменти, коли ви згадуєте за таких людей, і навіть від нашої церкви, з наших людей до них фінанси йшли, до цієї жіночки фінанси йшли, вона дуже тому рада, тому що, каже, один, одна таки там пластиночка лікарств, яких, е, дорогих, вона казала, півтори тисячі гривень стоїть оця пластиночка оцих таблеток, які треба її одному із синів. І вона дякує за фінанси і просить молитися. Тому я ще раз прошу, помолімося за таких людей. В них є велике переживання, в них є великі труднощі. Будь ласка, скажіть ваші нужди.